Добрий день, любі малята! Я вас вітаю сьогодні на занятті з конструювання. Послухайте, хтось десь шкребеться. Ой, погляньте, малята, до мене сьогодні завітала кошенятко. Да, кошенятко в куточку сидить і на нас тихенько поглядає, а сльозки лапкою витирає, тому що домівки своєї немає. Малята, як ви гадаєте, а навіщо нам потрібні будиночки? Так, ми з вами в будиночках живемо. А з чого можуть зроблені бути будиночки? Будинки бувають дерев'яні, будиночки бувають із каменя, будиночки будують іще із цеглинок. А як ви гадаєте, який будиночок буде міцніший? Вірно, той, який зроблять із цеглинок. Ось погляньте, у мене на столі лежить, бачите, наш будівельний матеріал. Це цеглинка, цеглинки, їх багато, і призмочка ось така, бачите? І так, я пропоную вам побудувати будиночок для нашого кошеняти і подарувати йому, щоб у нього теж була своя домівка. Тож розпочинаємо. Спочатку ми з вами візьмемо цеглинки. Погляньте. Давайте ми пригадаємо і поглянемо. Наші цеглинки мають дві короткі сторони і дві довгі. Тому ми з вами поставимо цеглинку на коротку сторону. Погляньте, ось так. Потім ми візьмемо ще одну цеглинку і поставимо навпроти цієї цеглинки теж на коротку сторону, але зробимо між ними відстань. Ось так. Тепер ми зверху з вами покладемо призму ось таку. Це у нас з вами буде дах. Бачите? Але наша киця полюбляє дивитися у віконце, їй би дуже хотілося. Тому ми з вами візьмемо ще одну цеглинку і зараз ми з вами її покладемо попереду нашого будиночка, але вже на довгу сторону. Ось так. І це у нас буде віконечко. Ось такий гарний будиночок у нас з вами вийшов. А зараз я пропоную киці, заходь до нашого будиночку. Подивись, чи зручно тобі буде там.
Ось так наша киця е, зраділа, їй залюбки буде жити в цьому будиночку. А вам, малята, я пропоную теж вдома для своїх іграшок е, друзів зробити ось такі побудувати будиночки. Сподіваюся, у вас усе вийде, тож до роботи. Потім ви з цими будиночками, з вашими іграшками пограйте, а я з вами прощаюсь. До побачення.